Нас не беспокоит.
Це приїхали до хлопців. Це ми стоїмо, як називається, Райгородка, так, якщо я не помиляюсь. Хлопці у нас <laughs> є тут Західна Україна є, Східна, Полтава — це Східна Україна все ж таки. От, що, хлопці, давно службу несете?
Да вже рік уже.
Скоро дембель. Так, форма у вас є, шістнадцята. Я навіть отак от, це Полтава. Вон прапор їхній висить. Золотий хрест. <laughs> Ні, золотий хрест на синьому фоні, то Полтавський, Пол, Пол, Полтавської області прапор.
З тої сторони, з той, з той нормально не видно.
Ну, я його так видно, трохи, трохи, трохи його видно.
Да.
Це так хлопці живуть, ну, позиції тут немає, тому можна знімати у вас так, щоб
У нас же именно самой Полтавы там именно герб идет. Зелено, зелено, этот самый, зелено-белый.
всі наші, і місцеві, і не місцеві.
А это Полтавская область.
Тут хлопців з Луганська зустрічали, ну, внутрішніх військ блокпости є.
Спасибо большое.
Хлопцям треба, що хлопцям треба? Скажіть хлопцям. Форма на літо треба? Треба на літо форма, так?
Можно сфотографировать.
Що ще? Кажіть, кажіть, що треба? Труп Путіна. Так, ну труп Путіна то треба в Москві заказувати, а не в Києві. <laughs> Кормлять вас нормально?
Це Полтавський загін на кордоні Новоайдарського району.
Місцеві що кажуть? Діти, бачу, руками махають. Все добре.
Это Леша фото... телерепортаж делает.
Телерепортаж, да? Ну, все.